Дуже часто от у нас під ІПСО, знаєте, розуміють там фейк, умовно кажучи, та, чи якусь там неправдиву інформацію, одиночний якийсь вкид. Насправді операція, вона має рівні планування, вона має етапи, вона має складові, вона має різні інструменти. Це не якийсь одиничний вкид. Одиничний вкид чи одиничний фейк може бути частиною операції. Да? Ухвалення якогось там закону в Росії, там, якась заява чи низка заяв якихось російських посадовців, чи хвиля поширення якогось меседжу через підконтрольні Росії медіаресурси, чи створення якихось інфоприводів, які так чи інакше будуть обговорювати і в Україні, і на Заході, і так далі. Це все є частиною цих операцій. І тому вони значно складніші, вони значно небезпечніші, ніж те, чим у нас інколи некоректно називають ІПСО, маючи на увазі якийсь там окремий фейк, умовно кажучи, чи якесь фейкове відео, чи якесь діпфейкове звернення там Зеленського, чи ще когось, яке вони намагаються поширювати через соцмережі і так далі. Тобто це значно все складніше і це значно все серйозніше. Є така річ, як інформаційний супровід війни, інформаційний супровід агресії, і все, що Росія робить в кінетичному вимірі, ну, умовно кажучи, ті самі удари різними видами зброї по українських містах і ті самі обстріли нас різними типами ракет, да, це з одного боку нібито акції прямої дії, нібито акти агресії, да, а з іншого боку вони все це використовують для, для інформаці... використовують також інформаційну зброю для посилення ефекту від цих дій або навіть погроз цими діями. І те, що ми бачили з цим ракетним ударом, також можна вважати інформаційною операцією, абсолютно психологічною операцією. Щоправда, вона не зводиться лише до інформаційної складової, вона містить також і цю кінетичну складову, тобто цей безпосередній удар по Дніпру. Закриття посольств я б не звинувачував наших іноземних дипломатів, да, які працюють в Києві, в тому, що вони просто-напросто виконали свої протоколи безпеки і діяли в рамках цих протоколів. Інша справа, що і російські, і, і, так би мовити, агенти впливу, і наші українські рідні громадяни, які працюють там в соцмережах, бажають охоплень, бажають, бажають, бажають підписок і так далі. Тобто завдяки цьому хайпу вони цю історію максимально інформаційно почали розганяти. І тут Як мені здається, хороших варіантів для української влади насправді не було, і хороших варіантів реагування. Тому що сказати, що це все фігня, не ведіться, там, умовно кажучи, все добре. В результаті ми бачимо, що прилітає ракета по Дніпру. Ви розумієте, що це було б, ну, м'яко кажучи, некоректно. Але треба тут дивитися, по-перше, що росіяни зробили до цього удару, да, в інформаційному полі. Тобто вони, вочевидь, попередили Сполучені Штати про підготовку такого удару. Вони поширили через телеграм-канали різноманітні вкиди, що буде застосована якась там страшна-страшна зброя. Ось. По-друге, вони застосували це сам, ну, цю, цей тип ракети. Потім були такі, м'яко кажучи, різні повідомлення, які були спрямовані на формування і генерування, і провокування дискусій про те, що ж це була за ракета, така чи сяка, а як їх класифікувати за різними міжнародними конвенціями, да, що це середньої дальності, чи міжконтинентальна, чи це просто чи балістична ракета середньої дальності і так далі. Оцю всю дискусію зав'язати. Потім виходить Путін з двадцятихвилинним цим зверненням і розповідає про ескалацію і про далі погрожує. Плюс ви розумієте, що все це відбувається на тлі обговорення знов-таки, знов-таки на тлі створеного ж росіянами ж інфоприводу ухвалення їхньої оновленої, так би мовити, ядерної доктрини. Це було дев'ятнадцятого числа, Путін підписав цей указ. Тобто для цього ракетного удару було створено відповідний інформаційний фон, його було підсилено певними діями російської влади і підсилено інформаційний ефект від нього вже постфактум виступом Путіна. Перше, треба усвідомити, да, що росіяни хочуть нас зламати морально, психологічно і так далі. Вони хочуть зламати стійкість українського суспільства і здатність українського суспільства, українських громадян чинити опір цій агресії. І тому це треба просто розуміти, усвідомлювати. І тому, коли ви з усвідомленням цього бачите якусь інформацію, там, дуже емоційно заряджену, яка несеться, може навіть українською мовою, може навіть там з якихось показово-патріотичних сторінок у соціальних мережах, е, таких з синьо-жовтими чи червоно-чорними прапорами, тризубами і так далі, і так далі. Е, треба подумати, да, в першу чергу відповісти собі на питання, чи це йде на користь Україні і її здатності протистояти, да, і відстоювати себе і захищатися, чи це йде на шкоду. І е, відповівши на це питання, подумати далі, відповідно, да, чи варто вам поширювати те, що ви бачите, навіть якщо воно вас дуже емоційно зачіпляє. Е, подумати, да, над цим і дати собі відповідь, чи хочете ви нашій державі, нашій країні, нашим громадянам допомогти, чи нашкодити. Не поширюйте інформацію з неавтентичних джерел, тобто достовірність якої ви не можете підтвердити чи перевірити. Да? Чи перевіряйте цю достовірність через інші джерела, причому джерела хороші, так звані білі і так далі. Читайте українські там білі медіа, да, з того ж списку білих медіа, яких Інститут масової інформації там регулярно щороку публікує, до яких, до речі, Ukrinform стабільно входить на лідерських позиціях. Не підписуйтесь на якісь підозрілі сторінки чи телеграм-канали анонімні. От. Або якщо ви вже там читаєте заради інтересу, то майте на увазі, що це може бути щось, м'яко кажучи, не дуже чесне, не дуже правдиве, а інколи навіть дуже шкідливе.